Збірна України з міні-футболу проводить останній тренувальний збір перед чемпіонатом Європи, що стартує у Бельгії двадцять восьмого січня. Команда зібралася в Києві, де проживає, а тренуються хлопці у Броварах. У нас головний збір наставник українців Євген Ривкін, він же головний тренер чемпіона України харківського «Локомотива», викликав п'ятнадцять виконавців. Природньо, що левова частина гравців у команді – це підопічні його клубу. Окрім харків'ян, є представники ще двох колективів української екстраліги – Івано-Франківського «Урагану», котрий йде у турнірній таблиці на другому місці, та Львівської «Енергії». Настрій у хлопців чудовий, серйозних травм немає, тож залишається тільки реалізувати свою мотивацію на бельгійському паркеті.
На сегодняшний день это соревнование, которое для многих футболистов есть пик спортивной карьеры. Поэтому с мотивацией, думаю, проблем здесь быть просто не должно. Ну, а травмы дело, дело такое. Это спорт, все готовятся, все хотят не просто поехать в Бельгию, я еще раз повторюсь, но и достойно представить там наш футзал.
За форматом чемпіонату українці проведуть в групі два поєдинки. Суперники – господарі турніру бельгійці та доволі міцна збірна Румунії. Аби пробитися до чвертьфіналу, українцям достатньо буде посісти як першу, так і другу сходинки у групі тільки з трьох команд. Сприяє нашій збірній і те, що до першого матчу проти Румунії вони матимуть можливість на свої очі побачити зустріч між Бельгією та Румунією і, відповідно, мати стратегічний турнірний пасьянс на руках. Про майбутніх візові, утім, у штабі команди знають вже достатньо.
С румынами и с бельгийцами мы ранее встречались э, на уровне сборных. Э, С румынами было много у нас официальных игр. Э, К слову, проходили мы их. Что касается бельгийцев, м, тоже сборная с ними встречалась, побеждала, но с того времени много ушло воды, и каждая из сборных, ну, подприбавила, так скажем.